В обіймах сну затих зелений сад. Легкий вітрець в гущавині зітхає. Спокійно спить акацій ніжних ряд, і соловей ущух, мовчить, дрімає. А місяць ллє крізь сяйво по землі, вкриває все золотистим ніжним фльором, і по саду в прозорій жовтій млі тремтять стежки ґратованим узором. Не ніч, о ні, се казка чарівна, і краще слів таємне є мовчання. Все серденько хвилює аж до дна у тишині журливеє зітхання. Мовчання – смерть, воно жахає нас. Коли ж і смерть красою так багата, як сад оцей у пізній ночі час, ладен щодня й щоночі я вмирати.